Конрад Янке, президент однієї із найкрупніших німецьких сімейних фірм, що вже понад 100 років на світовому ринку, вперше побував на Хмельниччині ще за радянських часів. З тих пір, як стверджує пан Конрад, змінилося дуже багато. Тому підприємець налагодив активну роботу із бізнесменами, займається на українських теренах меценатством.
Хотілося б, щоб цих 45 мільйонів доларів чи євро, мені хочеться, щоб вони були внесені в інвестиції Хмельницької області. Особливо нас от сьогодні цікавить підтримка соціальної сфери життя наших людей. І я вам щиро вдячний за такі підтримки, які ви сьогодні навіть в своєму візиті привезли для Хмельницької області, для наших хмельницьких людей.
Делегація, у складі якої представники фірми та керівництво німецького міста Дрохтерзен, обговорили із хмельницькими владними посадовцями та підприємцями перспективи спільної роботи. Зокрема, наша сторона зацікавлена у співпраці щодо сільськогосподарського машинобудування, цукропереробної галузі. З кожним приїздом відмічаю якісні зміни в житті українців. З'являються нові будівлі, підприємства, налагоджено на міжнародному рівні сервіс. Наразі іноземні гості отримали у подарунок ілюстровані видання, аби краще познайомитися з нашим краєм і ще не раз приїжджати з дружніми та офіційними візитами. До речі, найближчим часом буде сформована і хмельницька делегація із підприємців та посадовців для дружнього ділового візиту у європейську державу.